Відтоді, як люди навчилися пересуватися по землі, вони хочуть робити це все швидше і швидше. Найшвидший наземний транспорт, реактивні санчата, запущені рейками військово-повітряної бази Холоман у Нью-Мексико, у 2003 році розігналися до 10 тисяч 325 кілометрів за годину. Гонщики на наших шляхах зі своїми джипами ніщо проти таких винаходів, але на таких є жезли. Уже у 1913 році мешканці Лондона вимагали від влади обмежити швидкість у міських кварталах. Як із перевищенням швидкості пропонують боротися українці, тут рецептів багато.
Забрала бы права и машину.
Увеличил бы штраф, наверное, еще. К тому, который есть, ну, раза в два.
Осуждать на год, на два.
Головы отрубал бы. Это слишком, да? Ладно, правую руку. Или левую. Я не знаю, это я в интернете смотрю каждый день вот эти регистраторы. Это ж ужас какой-то. Людей убивают реально на дороге.
В первую очередь нужно сделать нормальные дороги, чтобы все могли позволить себе нормально ездить.
На хорошие машины нашего производства пересаживал, они бы тогда не превышали скорость.